Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 065 220 особин за добу 980, танків 11 098 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 119 одиниць за добу 5, артилерійських систем 31 406 одиниць за добу 26, реактивних систем залпового вогню 1464 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1205 одиниць за добу 1, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 50 753 одиниці за добу 107, крилатих ракет 3556 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 58 219 одиниць за добу 106, спеціальної техніки 3937 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!